Зіпсувала такий сюрприз. Коротше, у нас з коханою була річниця, і вона вирішила мене здивувати. Просто зайшла додому, каже, вдягайся і пішли. Я, само собою, нічого не очікувала, бо річниця у нас мала бути тільки завтра. Все почалось з квесту в машині. Далі квест перейшов в багажник, де я знайшла подарунки, про які так давно мріяла, але постійно відкладала собі купити. Ну наскільки це приємно. І знаєте що? Це був лише початок. Далі вона одягає на мене маску, садить в машину і кудись везе. Потім я йду, йду, їду, йду, їду, йду, повзу, шкребусь і вообще не розумію, що робиться. І вот
Скажи, як будеш готова.
Ні, ні, пішли назад.
вмикається музика, я озираюсь навколо і розумію, що, блін, ми на даху, грає саксофон, а перед очима така красота. Яна з дівчатами самі це все сюди привезли, занесли, розставили. Ви уявіть, скільки, бляха, роботи, уваги, деталей, і все це тупо заради мене. Я не вірю. Не вірю, що ми 7 років вже разом, і ми ще й досі так сильно кохаємо одне одного. Хочемо дивувати одне одного. Звісно, велика заслуга в цьому терапії з психологом, з яким ми працюємо вже просто роками. Того, народ, якщо ви теж хочете гармонії в стосунках, не полінуйтесь, переходьте на аккаунт Майдлі, підберіть психолога за допомогою теста та введіть промо Обламська 3, щоб отримати мінус 10 на перший сеанс. Коротше, я не можу повірити, що поруч зі мною така жінка, чуйна, ніжна, жінка, для якої я переверну світ, дістану зірки, нагрію океан. Я так сильно кохаю тебе, сонце. Дякую тобі за цю мить. Вона реально залишиться зі мною на все моє життя. Ну, а псувала я весь цей сюрприз своїми фразами.
Як я не люблю сюрпризи.
Але, будь ласка.
Ну, бо от правда, не люблю я сюрпризи. А ви їх любите?